Одеський національний університет імені Мечникова засновано тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року під назвою Імператорський Новоросійський університет. Його створено на базі Рішельєвського ліцею в Одесі. Ім'я Іллі Мечникова університету надано тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Від дня свого створення тринадцятого травня займає одне із провідних місць у формуванні системи освіти, у розвитку наукових досліджень і культури в Україні. Він є одним із найстаріших університетів України та разом з Київським, Харківським і Львівським університетами фактично визначає стан і перспективи розвитку освіти, науки і культури в мережі освіти нашої країни. Одеський всесвітньо відомий університет з високим міжнародним авторитетом. У світовому рейтингу займає почесне сорок восьме місце серед сімдесяти п'яти кращих університетів світу. Багато яскравих сторінок вписали в історію України та університету всесвітньо відомі видатні вчені: Мечников, лауреат Нобелівської премії, фізіолог Сєченов, засновник вітчизняної фізіології, президент Академії наук України, академік, мікробіолог Заболотний та десятки інших відомих науковців. В тисяча вісімсот сімдесятому Новоросійський університет закінчив Вітте Сергій Юлійович, голова Ради міністрів Царської Росії, один з ініціаторів маніфесту сімнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятого року. Слід зазначити, що троє із шести президентів Академії наук України працювали професорами Одеського університету – академіки Заболотний, Липський та Богомолець. Зараз в університеті працюють п'ять лауреатів державних премій, п'ятнадцять заслужених працівників освіти та діячів науки і техніки.